Відбулося друге засідання позачергової сесії Кременчуцької міської ради. І розпочалося воно із нагородження. До Дня фізичної культури і спорту почесні грамоти виконавчого комітету вручили тренерам, молоді, що має здобутки в різних видах спорту, викладачам спортивних шкіл. Також у частині нагородження відзначили учасників народного шоу-гурту «Молодість» міського центру культури і дозвілля. Їм вручили грамоти за творчі досягнення, активну концертну діяльність. Після того, як блок привітань завершився, депутатський корпус заслухав і підтримав запит своєї колеги, депутатки Кременчуцької міської ради Валерії Волкової. Стосувався він забезпечення ветеранів, військовослужбовців та членів їхніх сімей санаторно-курортним лікуванням.
Дуже прошу підтримати мій запит, адже не тільки державна підтримка повинна бути в пріоритеті допомоги військовослужбовцям і ветеранів, а й наша місцева. Адже вони нам дають можливість працювати. Ми повинні зробити все можливе, щоб надати їм можливість у відновленні.
Чи не найважливішою подією під час пленарного засідання стало укладання меморандумів про співробітництво Кременчука із двома прифронтовими громадами – Часовим Яром та Лиманом. Сталося це у межах національного проєкту «Пліч-опліч згуртовані громади», ініційованого президентом України Володимиром Зеленським.
То ці два міста зараз фактично є на передньому краю бойових дій, вони борються, вони продовжують працювати, працюють їхні комунальні служби, забезпечуючи побудову оборонних рубежів, забезпечуючи евакуацію, забезпечуючи певні роботи по профілю також в інших громадах, куди релоковані підприємства або установи організації. І ми зараз хочемо цю системну співпрацю розвивати.
Після підписання меморандумів відбувся символічний обмін прапорами. Усі ми віримо, що зовсім скоро всі окуповані та прифронтові території будуть мирними українськими населеними пунктами. А поки наш обов'язок – підтримувати громади-форпости.
На даний момент в Кременчузі у нас проживає близько двохсот, двохсот осіб. Це люди, які вже фактично ввійшли в вашу громаду, є повноцінними членами даної громади, тому що вони тут вже знайшли роботу, знайшли житло, але все одно вони залишаються часовоярцями. Частинка їхньої душі залишається в нашому місті. Хоча місто зруйноване, але місто живе саме в людях.
Ми стовідсотково віримо в З С У, ми відновимо наші території, ми повернемося, Донецька, Луганська область. Будь ласка, допоможіть, протягніть руку, і ми будемо вам дуже вдячні. А ми працюємо, працюємо для того, щоб лінія фронту не помінялася, щоб ворог не зайшов на ваші території. Дуже приємно бачити, коли тут збирається актив, збирається місто і вирішують міські питання, нагороджують дітей. Це дуже важливо. Дякую вам за все.
Кременчук від початку повномасштабного вторгнення тепло приймає переселенців із різних регіонів України, зокрема і Донеччини. Після підписання меморандумів співпраця нашої громади із прифронтовими лише посилиться, бо ми розуміємо, доки тримаються вони, тримається вся Україна.
Ми дуже дякуємо вам за ту допомогу, яку ви нам надаєте. Ми дуже дякуємо всім вашим людям, які приймають нас, які відчувають себе такими ж українцями, як і ми. От, для нас це дуже-дуже важливо. Донеччина – це східний форпост України. І четвертий рік поспіль ми тримаємо ворога на своїй території і не даємо йому можливості пройти далі.
Після блоку підписань депутатський корпус продовжив розгляд питань порядку денного. Присутні заслухали звіт керівника Кременчуцької окружної прокуратури Олега Балаєва про результати діяльності органу на території громади за перше півріччя цього року. Депутати поставили запитання, що їх цікавлять, та отримали відповіді.
Хочу сказати і зазначити, що діяльність прокурорів окружної прокуратури, пріоритетом діяльності прокурорів окружної прокуратури є захист інтересів громади, повернення як шляхом застосування представницьких повноважень, так і кримінально-правового характеру для захисту прав саме громади. Тому з метою відшкодування тих незаконних заволодіння коштами, для того, щоб ці кошти поверталися в громаду і, відповідно, громада могла їх належним чином використовувати за призначенням.
На засіданні сесії депутати також надали згоду на придбання у комунальну власність майна, розташованого на вулиці Небесної Сотні, де раніше знаходилася Кременчуцька об'єднана технічна школа Т С О України. Проте перед цим вони поставили запитання, висловили свої думки. У форматі дискусії дійшли спільного рішення.
З якою ціллю міськвиконком, рада хоче викупити цей, цю земельну ділянку?
Дивіться, в нас дві речі є. Є пропозиція Юрія Васильовича щодо облаштування скверу, є пропозиція ветеранської спільноти щодо створення бізнес-хабу для ветеранів.
Треба приймати це рішення обов'язково, навіть не обговорюється. То якщо є така можливість, що вона якось залишилась би в нашому місті, це багато думок там може бути, я думаю, що ви відпрацюєте. Там може бути і хаб, може бути, до нього може бути і сквер, може бути, взагалі в цілому може бути.
На сесії також розглядали рішення, що стосуються землекористування. Окремо обговорювали кожен випадок чи то оренди, чи то іншої форми власництва. Разом із цим депутати висловлювали свої пропозиції чи зауваження.
Там постійно йдуть якісь бійки, постійно, постійно там відбувається щось таке, що ну, там, я не знаю.
А наведіть нам, Василь, крупним.
Тому це велика проблема для нашого мікрорайону.
Традиційно на сесії Кременчуцької міської ради виділили кошти на Збройні сили України. Цього разу сума складає понад один мільйон гривень. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.